Всім привіт! Сьогодні я буду грати в нову гру tycoon боя. Ну, tycoon війни. І я буду строїти таку мощну лінію оборони. Як видно, на мене нападає німецька армія. Але я вже тут не перший раз граю, того я можу взяти отак. Отак. І тепер ми будемо захищатися. Так. У нас тут є вже невеличка база, це казарми. Ми не завжди виграємо, але через деякий час у нас вистачає грошей, щоб уже прокачати перших стрілків до останнього мощного рівня. Це американці. Проти нас Радянський Союз. Ну, це можна сказати і правильно. Але зараз ми поки американці. Так, тут стіни маємо за 500 баксів. Я не знав, що стіни так мало коштують. Все, о, ми зачистили. Так, тут електропередачі, то задорого. Так, ми маємо це. Так, тепер дорогу. Це чекпоінт якийсь. Не чекпоінт, ну, типу, пропускний пункт. Треба дорогу вже добудувати поки. А це що? Угу. І ще стіни. Все. Стіни ми в цій стороні закінчимо. Тепер лишається добудувати тут стіни. Угу. І от там ще стіни. Чому тут нічого немає? А ні, там щось є. Незамітно. Типу, отак іде, і отак стіна. О, зависло. Зависло. О, диви! Цього разу вони направляють мощні сили. Програємо. Не жалко. О, тут центр якийсь. Місіл. Але виглядить як Ну, чекай, дайте ще раз подивитись. Це ж ядерний центр виглядить. Як ядерний центр виглядить. Типу, мощний удар. Так, далі ми прокачуємо вже другу піхоту. А чому сюди не поставив би розробник якісь людей, вони будуть атакувати? Ні, ну виглядить як реально Радянський Союз. Але танки це якийсь САУ. Ні, це не танк, а САУ. Ми програємо. Подиви. Один танк стріляє, ми виграли. Так, все. Тут ми закінчили, треба йти наперед трохи. Чекай. Чи тут треба? Скільки тут коштує? Ага. Може, там менше буде коштувати. Ну, це лише максимум танків прорвали оборону. Ого, та тут ціни дуже великі. Так. Добре, давайте. І ще. А, то були не танки. От тепер танки. А це скільки коштує? О, може, нам хватить на це? На артилерію краще. Оп. Ого, ну це пушка. Диви, знищила цілий танк. Але все одно танків багато. О, анті. Анті штуки. Треба 4000 доларів. Там якесь місто посередині. Може, на тому центрі можна додаткові гроші взяти. <laughs> Не знаю. Диви. Давай, давай, програ. Ти диви, вони один танк максимум знищують за весь час. Це жесть. Тут потрібна не одна пушка, а сразу 10. Бо диви, вони направляють так багато САУ.
Так, це вже другий САУ. Ні, тобто не другий САУ, а друга. Як я розумію, це противотанкова пушка. Де же? Ми програємо. <laughs> А може і ні. Хто знає? Так, нова атака. Але чому ми? Щось, по ідеї. О, тут і українці даже. Давайте. О, можна прокачати. Тепер це середній. Так, давайте подивимося, які у нас є. Це карта міста, яка за Game Pass. Далі йде битва під час зимки. Далі йде карта, типу розбився літак. Далі йде якраз пустиня. Ну, і якраз цей. Давай ще один раз і все. І ми зможемо прокачати. Все? Лише одне. Не хватає ще одного разу. О, я на першому місці в табі. Давай! О, є. Все, успів. Базука. Типу. Давай, б'є. Дай їм нормально лапаша. Не пройдуть вони. Ну, з піхотою тут справляються дуже погано. То краще цей. Угу. Щось купили, а щось непонятно. Так. Ще. О. Це що? Ага. Американський прапор. Та знов. Це що? Ага. І це лінії, це лінії. А, це спікер. Типу, повідомляє про те. На нас нападають. І що там? Думаю, у мене легка оборона. Ні.
Тому просто там показує. Насправді в мене сильна оборона. Диви, навіть машинки попробував направити. Ой, грошей не хватає щось. О, тепер хватає. Він навіть до середини не зміг пробрати. Ну, швидше. Поїхали. Тут о. Є. Так, беремо за 700. Так, треба ще прокачати. О, барикади, походу, ой, не хватає 5 монеток. Доларів, то есть. І для чого я побудував? Просто так. Ого, штаб-квартира. Нічого собі дорога. Собі квартира. За 6 тисяч доларів. Ну, це б, мені кажуть, ну, я думаю, штаб-квартира коштувала б менше. А ото з ядерною ракетою в 20 разів більше. Диви. Проривають оборону. Ну і як вони пробивають? Так, і оборону. Ой, якийсь барак. Ага. Ого! Ого! Що так багато? Так, тепер нам потрібно гроші ще на це. Не хватає тут іще трошки захисту. Завжди не хватає грошей. Це що? Ага. О! На кінець. У нас є додатковий захист. Зачем одяг? Хе. Так. Давай, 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 давай. Ну диви, знов прорвали. Наступний раз не прорвуть. Надіюсь. О, наступна зарплата. Ай, знов не хватило грошей. Ну як так не везе. Треба швидше це зробити, бо якщо не успіємо, нас атакують і все. Так, ще хватить нам на це. Так. Ну, це виглядить як. А це для чого? Оп. А, це для ракет. Там щось. Так всього багато, а нічого не успіваєш. Диви! Як нам таке витримати? О! Ракета! Дуже мощна ракета. Я кину, все взірветься. Надіюсь, вам сподобався перегляд цього ролику. Буду чекати на ваші коментарі. Також я у коментарях залишу свій телеграм та в описанні. Там буду залишати моменти, які не попали в ролик. Пока!